Сотня людей лише минулого року на Прикарпатті отримала надважкі травми під час ДТП, констатують медики. Часто водії перевищують швидкість, і це стає причиною катастрофи. Втім, патрульні поліцейські не мають засобів, які б визначали швидкість автомобіля. Тут вони майже безсилі.
На жаль, якихось технічних засобів контролю швидкості поліція зараз не може відповідно до законодавства використовувати, тільки в автоматичному режимі, а в автоматичному режимі рух в цьому напрямку вже здійснюється досить довго. На жаль, кінцевої точки немає, тобто камер не виставлено, відповідно, за швидкість зараз притягати ми не можемо, можемо тільки профілактувати.
Медики наголошують, першу долікарську допомогу івано-франківці здебільшого не вміють надавати або ж не поспішають це робити.
Можна врятувати людей, ну, надавши якісь елементарні реанімаційні заходи, то щось не заведено ні в пасажирів, там, ні в водіїв других.
Основ першої допомоги навчають школярів і водіїв, однак далеко не кожен з опитаних нами мешканців міста зміг би допомогти людині на вулиці.
Трохи вже призабув, якщо чесно. Да.
А де навчалися цього? Чи вміли взагалі?
Ну да, ще раніше, напевно, ще в школі, дуже давно. Але так в загальному, да, я знаю поняття.
Порівняно з тим, що було кілька років назад, краще. В крайній мірі, поліція наша попрацювала по центру і набагато краще зараз в центрі можна і проїхати легше, і пройти легше можна. Менше зупинок, не от такого типу, як вони стоять. Я думаю, що там би не мали стояти машини, так? Але на даний момент краще, як було. Певно, першу долікарську сам не надав би, але постарався би зробити так, щоб відправити людину якнайшвидше туди, куди треба. Мається на увазі в лікарню.
Сказати чесно, напевно, розгубила бися. Розгубила бися, бо тепер такі всякі випадки стаються, що не знаєш. Тоді виходила би вже тоді з ситуації, <laughs> яка би склалася, зараз не можу сказати.
Я викликаю швидку зазвичай і нічого не роблю, бо я знаю, що краще не робити. У школі?
Чого навчали в школі ще колись?
Викликати швидку? <laughs> Все.
Все, там більше нічого не робити.
Ну, казали, що краще нічого не робити, бо там може бути що завгодно. І якщо травма голови, наприклад, то краще не рухати навіть.
За словами експертів, такі знання мають отримувати всі без винятку прикарпатці. При цьому курси першої допомоги мають проходити мінімум раз на рік.
Засвоюється програма на 15-20%. Ну, взагалі це так. А через 3 місяці залишається 1% знань. Тобто, якщо ці речі не поновлювати кожний квартал, відповідно, вихід нульовий. На превеликий жаль. Скажіть, будь ласка, хто це робить? В Європі це роблять. У нас це ніхто не робить.
Минулого року медичні комісії в області оглянули 52 тисячі водіїв і лише 24 людини отримали відмову у керуванні автомобілем.
Ми знаємо, що це ефективність слабонька. І тому хворі з цукровим діабетом, хворі з гіпертонічними захворюваннями, інша маса є захворювань, які впливають і на увагу, і на зір, і на слух людини. Це все є причини порушення правил.
Наприкінці круглого столу спеціалісти домовилися співпрацювати активніше, аби травмованих на дорозі ставало менше. Галина Гордашко, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.